Привіт, мене звати Тетяна і буду я вам сьогодні розказувати, показувати свої плани на осінь. Ну, плани – це гучне слово, тим не менше я буду щось в'язати цієї осені. І я вирішила доєднатися до Марічки з каналу Марусіна Скринька Рукоділля, до її проекту «Вернісаж осінніх барв». Я не буду вам зараз детально розказувати про умови конкурсу. Ви, мабуть, вже бачили відео інших дівчат, а якщо не бачили, то зайдіть в опис під цим відео, перейдіть на відео Марічки і подивіться, що до чого. А я просто скажу, що там 6 категорій і, по суті, будь-що, що ви в'яжете, або навіть не в'яжете, а творите, можна вписати в ці категорії. Практично нічого не можна такого придумати, щоб не можна було вписати в ці 6 категорій. Вони доволі обширні, крім того, у спільнику беруть участь багато майстринь, і це мені так само подобається. Я не люблю, коли до мене дуже багато уваги, і коли ти береш участь в якійсь такій масовій заворушці, то на тебе особливу увагу і не звертають. І якщо ти там десь все-таки зійдеш з дистанції, ну ти не відчуваєш, ніби ти когось підвів. Тому мені деколи страшно приєднуватися до спільників, де небагато учасників, і це неправильно, ну бо це ефект розбитих вікон, чи як там говорять. Ну добре, не буду про це. Я не буду планувати мега чогось надзвичайного. Якщо мені в голову прийде якась ідея, я буду її реалізувати. В цьому спільнику немає жорстких умов, насправді. Ти можеш спонтанно щось створити і все буде окей. Я не сказала, що серце цього спільника знаходиться в телеграм-каналі. Це моя Афіна. У мене Афіна сидить в шафі, і я тут сіла і розмовляю в пустоту. Я її напрягла. Ну чому вона в шафі в мене сидить? Тому що вона в мене лікується. Майже, не знаю, зачастила вона в мене до ветеринарів, дівчина, і вона це все ненавидить, тому вона никається в шафі. Буду розказувати про плани свої. Перш за все, я закінчую те, що я почала. А що я почала? Це ангора з віскозою, з нейлоном. І я хотіла зв'язати сукню або хоча б джемпер, там як піде, сукню за майстер-класом Альони Нікіфорової. Вона так, як здається, вона ніяк особливо не називається, просто сукня з японським плечем. Там в неї є плейліст з усіма уроками по цій сукні, все в вільному доступі. Що в мене виходить? А в мене виходить те, що я буду розпускати. І розпускати не по вині майстрині, а по вині цієї майстрині. Ну, у мене буває таке, що я відхиляюся від інструкції, тому що, ну, не знаю, з противності, мабуть, там, і потім деколи жалкую про це. Ну, то, що я вам показую, мабуть, нічого не зрозуміло з того, що я вам показую. По суті, це сукня з горловиною високою, яка застібається на зіпер. І вона має, звісно ж, конструкцію японське плече, вона з вільною посадкою. Тут, до речі, геніальний перехід від петель горловини до петель плеча і до петель спинки, до петель переда. Тут немає обривів, що мені доволі імпонує. В чому був мій промах? В тому, що я не послухалася Олени, коли вона розказувала про розподіл петель для плечей і спинки. Я дала занадто мало петель. Я маю на увазі вздовж цієї горловини. Я дала замало петель на саме плече. Чому я дала замало петель? Олена розказує, ми беремо за основу оцю класичну формулу реглана. Це навіть поруч не реглан, але ми розподіляємо петлі за цим принципом. А мені щось в голову стрілило, що ой, я не люблю ці реглани, давай я зроблю менше петель, тому що мені не подобаються реглани, де на рукав з самого початку дається 1/6 частина петель, я зроблю менше. Чому? Я не можу пояснити. <laughs> Я так вирішила, але замало петель виглядає не найкращим чином. Я думаю, що доведеться це все переробити. Ну, як переробити? Тут не шкода його мені насправді розпустити, тому що це лицьова гладь. Спинку доведеться розпустити. Я не знаю, я ще подумаю, я ще погадаю. І чому я полишила цей проект? Тому що я задумалася над тим, як я буду прошивати зіпер.
Олена показує і розказує в своєму майстер-класі, як прошивати зіпер, але я би хотіла зробити трохи по-іншому, заховати його в в'язане полотно з обох сторін, так як це зроблено в зіпер светр або в Dagmar светр.
Я розказувала вже про те, що я би хотіла спробувати вив'язати зіпер-светр від PetitKnit. Це Афіна, вона точить когті об коробку. І я майже придбала цей опис, але подивилась, подивилась і не придбала. По суті, що таке цей зіпер-светр від PetitKnit? Це звичайний реглан з високим коміром, але вона ще показує гарно, як пришити горловину. Але оці відео по пришиванню горловини в неї в вільному доступі. Ідіть до неї на сайт, відкрийте цей опис, відкрийте розділ відеос, і там всі ці речі показані. А я не хочу в'язати реглан, я не люблю регулярні реглани з рівномірним додаванням петель вздовж регланної лінії. Мені це не подобається, мені не подобається, як виглядає ця лінія. Тому я вирішила все-таки, що ні, я не буду купувати у PetitKnit саме цей опис. І знову ж таки, може виникнути питання, а чого ти взагалі купуєш описи PetitKnit?
Або чому ти взагалі купуєш описи? Ну, знаєте, я деколи можу сісти, розрахувати і вив'язати по своїм розрахункам або згідно якихось ідей, які виникли в моїй голові, але деколи часу мало. Такий світ, що у людей не особливо багато вільного часу на те хобі, година-дві в день, і вони хочуть якийсь кайф отримати від хобі, відкрити опис і почати в'язати. І плюс ми живемо в капіталістичному світі, сфера в'язання, вона так само в тому акваріумі знаходиться, і вона підлаштовується під цей світ. І я підтримую тих людей, які роблять бізнес на основі свого хобі. Тут я не бачу нічого поганого. Одні люди мають мало часу, тому що багато працюють, і вони купують описи в людей, які так само багато працюють і видають достойний продукт. Я подумала, що я перш за все навчуся прошивати зіпери, а вже потім повернуся до цього проекту. Я не збираюся його закидати, мені подобається ця ідея, мені подобається поєднання кольорів, мені все тут подобається. Але я зробила помилку, і я застопорилася, і я вирішила почати ще один проект знову на тему зіперів. І знаєте, так, я придбала опис PetiteKnit, але не той, що думала спочатку. Я придбала Dagmar Zipper Sweater, якщо я не помиляюся, він так називається. Це японське плече. Правда, конструкція доволі примітивна, я вже навчилася в'язати японські плечі з кращою посадкою, скажімо так. З іншої сторони, я нічого не маю проти такої боксі, посадки. Знову ж таки, чим більше різних нюансів по підгонці виробу по фігурі, тим зменшується вхідний рівень потенційних покупців для цього опису. Все-таки невигідно робити занадто складні описи деяким дизайнерам, PetiteKnit зокрема, але я хочу в неї навчитися влаштовувати зіпери. Не просто їх пришивати, а робити вставку для зіпера. Там в Дагмарі є така нібито вставка для зіпера вив'язана, і я хочу це зробити. Я зараз не буду спойлерити, я не закінчила проект. Отак, от що я вив'язала на даний момент. Я вив'язала деталь спинки, вив'язала одну деталь переда. Я не хочу спойлерити, тому що я ще не закінчила його, як ви розумієте, і коли я його закінчу, я, мабуть, зніму відео з моїм відгуком. Вив'язую я його з Ангора 60. Я розраховую на те, що я буду носити його без верхнього одягу. <laughs> Буде видно. Як тільки я наб'ю свою руку з цим зіпером, я повернуся до цього проекту і зроблю його кращим. <laughs> Тут багато чого доведеться розпускати, ну, нічого страшного, це життя. Шукала я собі зіпер в інтернеті, я десь 2 години сиділа вночі і шукала, де б то купити собі ті застібки, блискавки. Якось невдало. Можливо, ви мені підкажете. Ну, дивіться, в цього Дагмара має бути ще високий комір. І, по суті, ця вся блискавка, вона має бути десь 40 см, може навіть 45, щоб з запасом. Ну, знову ж таки, я боюся там помилитися з висотою. Я шукала собі нероз'ємну блискавку, зигзаг, здається, так вона називається, пристойної такої довжини. Ще мені ChatGPT написав, що це має бути третій, четвертий тип або калібр. Я так розумію, розмір цих зубчиків. Ну і замовила я на сайті, але я ж мала розуміти, що якщо блискавка коштує 9,50, то якість буде не дуже. Ну, тому що до мене приїхали ці блискавки, і там голівка така на ладан дихає, вона просто дуже швидко відвалиться у мене. Блискавки краще купувати в фізичному магазині, принаймні для такого початківця, як я, тому що в мене досвіду роботи з ними немає. Краще все-таки піти і подивитися, що я купую. Я ще заморочувалася з кольором, а тепер зрозуміло, що по суті і не важливо. Головне, щоб сам язичок був гарний і якісний, щоб блискавка була якісна, але ж її, по суті, і не видно, вона ховається. Ну, ви розумієте, блискавку саму не видно. Ну що, я буду купувати блискавку. Мені просто треба вирватися в центр, а я така людина важка на підйом, особливо коли треба йти і спілкуватися з людьми. У мене anxiety, я боюсь людей, я боюся <laughs> продавчинь в галантерейних магазинах. Я не боюся пауків, я не боюсь мишей, я змій не боюся, але я <laughs> боюся людей. І не дарма, деколи думається, що не дарма. Отже, в мене на спицях два вироби плечових із зіпером. Афінка, ти як? Не подобається, що вона ходить туди-сюди, значить вона щось хоче. Постараюся швидше закінчити. І що в мене ще на спицях? Почала я шкарпетки-сутінки від Ірини Дмитрієвої. <laughs> Все, що я вив'язала. Справа в тому, що шкарпетки для мене це портативний проект, а тут треба відкривати схему і дивитися, тому що нетривіальний візерунок, красивий, але нетривіальний. А в мене особливо немає змоги, якщо я десь не в своїй кімнаті, <laughs> витягати схему і в'язати по схемі, це вже додаткові об'єкти. Тому отак от він в мене застиг, але похолодає, і в мене буде більше можливостей знаходитися у приміщенні. Просто я застрягла, я втратила інтерес, можливо, тому що якби літо, всі діла. На чому я їх в'яжу? Я їх в'яжу на дерев'яних спицях Ліке, це двійка. І поєдную я тут Driftwood, здається, і Blush. Той, що рожевий, це Blush, той, що сіренький, це Driftwood. Здається, це Driftwood. Ну, мав би бути. Чому в мене такий от набір розрізнений? Це тому, що в мене ламалися ті спиці. Щось я почала дуже інтенсивно ламати спиці, <laughs> я щось собі ногу проткнула спицею, так що взагалі все дуже шикарно. Знаєте, якою спицею я проткнула собі ногу? Я зараз зроблю рекламу, тому що спиці хороші.
Це Mindful від KnitPro. В них дуже хороші кінчики, гарно проходять, притикають джинси і плоть, і дуже гладенькі. Дуже швидко ними в'язати, зручні, але ну, не робіть, як я, будьте уважні. Так, і це все, що в мене на спицях. Чого в мене на спицях нема, і, можливо, і не буде, але про що я думаю? У Deftones вийшов новий альбом 22 серпня. Звісно ж, сам альбом шикарний, але ще сам візуал шикарний. Оця обкладинка, це таке класне поєднання кольорів. Я прям захотіла собі щось із таким поєднанням кольорів, але в мене немає саме того неонового зеленого кольору. Яскравий неоновий зелений колір, в мене такого нема, в мене найближчий колір це от такий. Знову ж таки, я не буду купувати пряжу, стоп, тому що в'язати довго, купувати пряжу швидко. Я ще хворію тим, що я деколи горю якимось кольором, я дуже хочу з нього щось зв'язати, я купую декілька своїх бобінок цього кольору, а потім він в мене стоїть, тому що час пройшов, я в'язала щось інше, і настрій працювати з тим кольором уже пройшов. Тому я тримаюся. З іншої сторони, цей колір, він би так само підійшов. Але поки що я не починаю. Я не починаю нічого нового, я закінчую початі проекти. Ну що, я ще закінчила? Ну як, я ще, по суті, не закінчила, тому що тут ниточки торчать зі всіх сторін. Але я нарешті зв'язала цей джемпер із бавовни. Я його в'язала так довго, тому що я ще відео знімала з історією проєкту. І ще монтувати його дуже багато часу доведеться. Отже, це я нібито зняла зі спиць. Чудово. А ще я зняла зі спиць, тобто закінчила і навіть відветошила оцю ангорову сосиску. Сукню я маю на увазі. Я в спонсорських відео його показувала. Я не знаю, чи я показувала для всіх, ну, тому що я вважала, що це не такий вже й цікавий проект. Але от я її закінчила і буду я розказувати про неї так само в якомусь пізнішому відео, тому що я з травня, якщо не з квітня, її в'язала, і мені треба зібрати свої думки і спогади докупи, тому що я вже багато чого забула і не факт, що згадаю. Так що, якщо у вас є для мене поради стосовно зіпера, напишіть, тому що я ще не вирішила, що саме мені потрібно. ChatGPT, мені ж більше немає з ким поговорити вночі, радить мені брати нероз'ємний зіпер, але я не бачу нічого поганого і в роз'ємному. Там його буде важче прошивати чи важче розрізати.
Не знаю. Чи маю я сказати ще пару слів про осінь? Вернісаж осінніх барв? Ні, я краще не буду нічого говорити. Осінь – це частина життя, ми живемо життя, ми маємо отримувати задоволення від життя. Я не хочу видавлювати з себе ентузіазм, тому що мені мало що подобається останнім часом у житті. Але безрадісність – це гріх. І я розумію, чому у нас насправді у всіх дуже мало часу. І ми маємо радіти. Ми маємо радіти хорошим денькам, тому що далі буде гірше. Закриваємо цю тему. Я зараз всім зіпсую настрій. Дякую вам за увагу. Буду ще якось до вас виходити. Бувайте! Бережіть себе!